Солов'їнно барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову дар мені дали батьки.
Що у нас за свято з самого ранку одягає радо кожен вишиванку, відчинили скрині по всій Україні. Чия мода краще, як український одяг. А як нарядились, стали найгарніші, кобзар розгорнули в нім Шевченка вірші. Каже так Шевченко, нам в родині, жити нам нелегко на батьківщині. Але наша мова, наша зброя гідна, чия мова, мова краще, аніж та, що рідна.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться у ній, вимовляється, все, як у пісні у ній звучить. І жарлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. У ній душа Шевченкова, Лесина, і Франку у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутяще буває дитя.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути рідну матеньку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Рідна мова в рідній школі, рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівність, що найближче і милість, що дорожче в час недолі, рідна мова, рідна мова, що злила нас воєдине, перші матері слова, перша пісня колискова.